Добрий день, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми поговоримо про дуже особливі місця, які називаються атомні електростанції. Ви коли-небудь чули про них? Атомні електростанції – це не просто будівлі, це величезні споруди, які виробляють електрику. Вони працюють цілодобово, щоб у нас завжди було світло, коли ми цього потребуємо. А роблять це вони завдяки дуже маленьким частинкам, які називаються атомами. Ці атоми – це як мініатюрні кульки енергії, що, розділяючись, утворюють тепло, яке ми перетворюємо в електрику. Іноді на атомних електростанціях може статися аварія, і потрібно знати, як діяти, щоб захистити своє здоров'я та не наражати себе на небезпеку. Адже під час аварії на атомній електростанції виділяється дуже велика кількість радіації, що призводить до забруднення навколишнього середовища. Вона негативно впливає на здоров'я людей, тварин та на стан рослин. А що ж таке ця радіація? А щоб відповісти на це питання, мені потрібна допомога фахівця. Знайомтесь, це Іончик.
Привіт! Я іон, електрично заряджена частинка речовини. Я розповім вам, що таке радіація. Будь-яка річ складається з атомів. Частина атомів здатна перетворитися в інші. Коли це відбувається, від атому відділяються особливі часточки. Ці частинки рухаються та потрапляють в повітря, воду, у ґрунт, у все на своєму шляху. Потоки цих частинок називають іонізуючим випромінюванням або радіацією. Радіація невидима, хоча вона і присутня скрізь. Усі джерела радіації на планеті можна розділити на природні – космічне випромінювання і сонячна радіація, природні радіоактивні елементи в землі, воді та повітрі, та штучні, причиною появи яких стала людина.
А зараз я вам, дітки, розповім про правила безпеки при аварії на атомній електростанції.
Якщо у вашій місцевості розміщена атомна електростанція і на ній сталася аварія, то перш за все не панікуйте, уважно слухайте дорослих і виконуйте їхні вказівки. Негайно прямуйте до укриття, якщо ви знаходитесь на вулиці. Також потрібно максимально закрити шкіру, використовуючи підручні засоби індивідуального захисту, респіратор або ватно-марлеву пов'язку, плащ, гумові чоботи. Під час перебування на відкритій території не роздягайтеся, не сідайте на землю, не беріть до рук предмети, що знаходяться на вулиці. Прибувши до укриття, зніміть верхній шар одягу, в якому ви були на вулиці. Будьте дуже обережні, знімаючи одяг, намагайтесь уникнути контакту шкіри з забрудненим одягом. Покладіть одяг в поліетиленовий пакет або герметичний контейнер. Переконайтесь, що в приміщенні, яке ви використовуєте як укриття, не потрапляє повітря ззовні. Закрийте усі вікна, двері, вентиляційні отвори. За можливості прийміть душ з використанням миючих засобів. Якщо доступу до води немає, скористайтесь вологою серветкою або чистою вологою тканиною, щоб ретельно протерти усі відкриті ділянки шкіри. Не пийте воду з-під крана, а лише бутильовану воду. Приймати їжу можна тільки у закритих приміщеннях. Перед її вживанням ретельно помийте руки з милом. Не можна купатися у відкритих водоймах до перевірки ступеня їх радіоактивного забруднення. Також не можна збирати у лісі, що знаходиться неподалік аварії, ягоди, гриби, квіти. Не можна вживати фрукти, овочі, зелень, що росла на території, де сталася аварія атомної станції. Дітки, а зараз я пропоную вам зіграти в гру і визначити, хто з діток поводить себе безпечно і не наражає себе на небезпеку на місцевості, де сталася аварія на атомній електростанції, а хто, навпаки, поводить себе небезпечно зі шкодою для свого здоров'я.
Якщо дітки поводять себе обачно, безпечно, то ми плескаємо в долоньки. А якщо небезпечно, то киваємо голівками «ні». Так робити не можна. Ну що, почнімо? Миколка підібрав на вулиці іграшку. Злата закрила всі вікна, двері в укритті. Оксана пішла купатися до озера. Софійка зриває квіти біля дому. Сергійко, виходячи на вулицю, одягнув маску. Дарина зірвала яблуко з дерева, щоб ним посмакувати. Катруся в укритті зняла верхній одяг і поклала до герметичного контейнеру. Андрійко пішов збирати гриби у ліс. Петрик п'є бутильовану воду. Мої хороші, завжди пам'ятайте, що безпека – це найважливіше. До побачення, любі хлопчики і дівчатка!